Так, ось такий город.
Ну нащо того руля крутить, я не понимаю. Ох, ти тікать на... Що ж це він таке робить?
Дід сив. Бомбосховище сидить. Ось. Взяв болгарку. Зараз будемо укорачувати. Так, дід тащить ще картошку.
Хазяїн, воно самий главний хазяїн. Давайте. Щось доска тріщить.
Так, народ, всім доброго дня. Будемо сьогодні, коротше, приїхав до діда, будемо, буду діду допомагати картошку, картоплю сіяти. Садить точніше. Дід пішов заводить трактора. Ось. Поцепили ми з ним <clears throat> такі маркера, чи як він їх називає, щось типа того. Не знаю, що він буде з ними робити. Буду сам перший раз наблюдати. Зараз заводимо трактора і потихеньку будемо працювати. Дід там уже буде зараз заводити трактор ця свого. Зараз покажу города. І тут рядышком. Рядом. Так, ось такий город. Невеличкий. Дід його попахав, удобрив. Я ще попросив, щоб зафрезерували. Велике дякую людині. Ось такий гарненький, рівненький. Ось бачу, дід уже картоплі підготовив. Така невеличка, казав, должна бути три сантиметри. Десь, десь так воно і є.
Так, ну що, запустив дід свого апарата, зараз буде опять показувати мастер-класс. Ну нащо того руля крутить, я не понимаю. Оп-оп-оп. Все, сейчас зацепи кришей. Оп, опа, не, попустило. Ох, ти тікать на... Давай, дед! Не, треба убрать.
А, то ісполняє. Так, короче, підігнав дід трактора. Так, зараз буде опускати гідравліку. <laughs> Блін, не вспів, уже опустив, короче. О. Що ж це він таке робить, інтересно. Так, короче, поклали ще по кирпичині. То там, де заклинило добре, копає. А там, де не заклинило, щось не дуже. То хай так і буде, мабуть. Так, а тут вулик. Тут город, тут вулик. Так, у деда новий заїзд. Наче непогано получается, я б сказав би. Прям ідеально. Пошов. Ця сторона, ну, другий заїзд вообще краще. Набагато. Там був наклон, трохи маркер з'їжджав в колію. А на даний момент вообще шикарно. Скільки тут десь? Один, два, хай три, чотири, п'ять, разів шість. Та й будемо, мабуть, садити вже. Земля м'ягенька, сиренька. Ха, та шурує апарат. Понижена якась чи що, що він там включив, що він так їде медленно. Все цвіте, красота.
Так, ось підняли гідравліку дідову. Щось тріщить у нього ззаді в колісі. Мабуть, подшипник або диск отжатий. Щас, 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 щас. О. Гарненько. Казав діду, давайте я попросю, хтось посаде. Не хоче, бо широко ряди. Ну так, по суті, і правду. Тут було би два рядка, а так буде три рядка в міждуряді. Чи як його там, в колії. Так, робить дід новий заход. Зараз буде гідравліку опускати. А ну давай, дід. Не видно нічого. Оп. Все. Диски опустились. Вот это я понимаю, безотказно. І масла не треба. Погнав. Даже камні не падають. Просто поклали їх. Сейчас буде кричать. Даже не кричав. Саша настроєння спортив діду зранку. Дід не веселий, ніфіга. Та ти що, краса.
Все, заглушив дід апарат.
Що ж дальше?
Я не знаю, розказуйте ви. Що?
Я знаю.
<laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять рядочків. дванадцять рядочків. Так, сейчас дед, короче, расскажет, что дальше, я включу. Так, короче, мы уже с дедом одну миску высеяли.
Яку її садить, хто не знає.
Набираем нову.
Хіба от її треба посадити.
<laughs> Дед в бомбосховище сидить, набирає картоплю.
То це їхня бульба. Вот это і ось ще мішки проволокою зав'язані є. Теж їхня. А то вже моя, і ось мала моя.
<laughs> Хватає бульби, да? Технология у деда, конечно, така не очень. Чисто нарисували трактором ці полоски і по полоскам саде ці мотикою чи сапкою, чи що, як його правильно назвати. Ну, короче, придеться поработать. Я думав, у деда все тут настроєно, автоматизовано, а воно все по старинке. Просто дід трактором наводить. Типа якби маркирує, щоб було видно, куди класти, щоб рівненько було. Та, ну ось така технологія деда. Я розкладаю картоплю,
Сідай, віддихай.
а дід <laughs> закапує. Наверно, скоро будемо наоборот. Дуже довго дід закопує. Ну. Все. Що там, погано?
Хорош.
Опа, новенько. Чуєте?
Що?
То може ви собі в кармани понакладаєте? Да я не буду розлажувати. <laughs> Ой. Так, ну піду далі розкладати, візьму другу сапку, буду теж закапувати.
Коротше, дід попросив сапку йому укоротити. Точніше, широка сильно. Ось. Взяв болгарку. Зараз будемо укорачувати сапку. Зужувати. Картопля маленька. Ямка здорова получается. Нащо вона здорова, коли можна чуть-чуть. Давай, дід! Давай будемо укорачувати.
А?
Давайте укорачувати.
Чуєш? Ого.
Так, укоротили. А ну покажіть. Покажіть.
Кого?
Сапку. <laughs> То, що треба. Якраз під картошинку, під бульбинку. А ну, а ну. Не видно. О, друге діло. Ну, посадили вже майже те все, що зробили, залишилось оцю прикопати два рядка оцих. Цей і ось цей. Там ще дід сорти вибирає, там в нього якась одна, там друга не хватило до краю. <coughs> Тут один, два, три, чотири. Та сама, що і там. Де вона? Воно. Коротше, я вже прийшовся туди і назад. Два рядка. Дід ще одного шурує, не може ніяк закончити. Старость, не радость. вісімдесят год все-таки. Так. Погодка ідеальна. Легенько дує вітер. Сонце крепко не гріє. Дід тащить ще картошку. Закопав, поки ви не бачили. Бо діду не нравиться, то йому густо, то рідко, то двадцять сантиметрів. Що?
Тут ставлять мішки.
Ну, то тридцять сантиметрів. Бистренько, поки бульбу набирав, закопав.
Так багато посадив. Тут перезносив, посадив.
І все.
Я всі встати не можу.
Взяв дідову сапку, тема, апарат ще той.
Забили порося.
Я знаю. Сусіди зарізали порося сьогодні.
А сколько буде ще дві грамки? Половиною.
<coughs> Дві буде сто процентів. Опа, прийшли дідові професора, хазяїни, воно самий главний хазяїн.
Знаєш,
Перевіряють роботу.
не нагружений Vadim.
Бо високо підняли.
Я опускав, опускав, да.
Да?
Ну, а як я їду, не глядиш, цепи натягнуті, чи
Ні, не натягнуті. Да.
опущені, а не по те грузу нема, весу нема.
Да. Нема весу.
Да, тако вес.
Я там ставав на одного, то гарно копає.
Ага. О, де треба було б сапка, поклав бульбу до граблями загрубди.
Да. Ось тут, о, ось, о, гляньте, ось. О. <clears throat> Сидим, балдіємо. Чуть-чуть осталось.
Отак батюшка рано бульбу посадив тут. Ось у Наташі. Яка, мов, шість часов приїхав.
<laughs> Щоб жуки не бачили колорадські.
А?
Щоб жуки не бачили. Так, намотав дід шнурка. Зараз будемо доробляти отих ту грядочку. Ласточку свою заведе.
Телепається, здається.
Хто?
Бензин ще телепається. Так.
Давайте.
Складину в уху.
Ухо прикласти.
Ну туди, дірку тут.
<laughs>
Ах ти ж падло.
Що там, шнурок не видержує?
Да.
<laughs>
Тут уже он раз рвався.
То треба нового.
О, є якийсь ще.
<laughs> То давайте того. Так, зв'язав шнурка. Це поки знімає, то він не заводиться. Як тільки перестає зніматися з полтичка. Апарат! Коротше, поставили ми таку штуку. О, я тут буду рукою так притримувати. Бо слабо закапуються диски, не вистачає навантаження. Трошки більше було б взагалі шикарно. Так, скільки ми вже? Раз, два, три, чотири рядка ми зробили. Ну, десь за годинки півтори. Зараз ще два або три, я не знаю, скільки дід захоче. Ну да, мабуть, три, ось видно навіть по слідам, що один. Ось один слід, ось другий слід. І он там у третій краю. Ну, буде край третій, може там не повних три рядка, а два. Але сам факт, що Що буде? А може, дід там щось друге захоче посіяти. <coughs> Так, давайте, залітаємо. Так, дід зараз опустить гідравліку. Ну, я не буду сідати, я буду держать рукою. Щось доска тріщить. Якусь я вибрав не очень. О! Е, зараза тріщить. О! Коротше, залізу на кузов, вся стану ногою. Але гарно виходить. Глибока. Глибока ямочка. Вообще результат бомбезний. Гляньте, яка ямочка. О! Даже де, де-небудь містами і глибше. Дуже шикарно. Ух, тема. Давай. Газу, дед! <laughs> А, та система. Ось так стою на досці. Коротше, мабуть, не вийде ще один ряд. А може і вийде. Зараз будемо бачити. Все-таки дід на третій рядок. Що я й ожидав, в принципі. Бо видно по старим слідам, що він там працював раніше. Давайте! Оп. Поможу. Що ж там такого? Все, погнали. Ну все, закінчили. Ось в кінці вже доска переламалася. Вон там стоїть. І коротше цей. Сразу видно різницю, де я наступав на доску і де без доски. Тут ось наступав, а тут ні.
Дід, короче, погнав в гараж ставить ласточку свою. Зараз прийде, доб'ємо цих три рядка. три на три, дев'ять, але там було дванадцять. Нічого страшного. Фігня, короче, осталась. Може, даже цей крайній не будемо сидіти. Сильно він там в ямці, по-любому буде заливати його. Ну що, готове, короче, наше поле. Все, зашурували, тільки оцей останній рядочок не зробили, бо дід каже, воно буде замачувати його там, якщо буде дощ, злива яка-небудь. Вон що залишилось по картоплі. Нарвав травички кролям. Такі справи. Все, народ, будемо на цьому завершувати. Всім до побачення, коментуйте, ставте лайки. І всім хай щастить.